Значить, всім привіт. Зараз здам металобрухт і куплю собі ось таку машинку. Куплю ось такого Порше. <laughs> Хто за, підписуйтесь, ставте лайк. <laughs> Ось такий Porsche буде 1 227 тисяч. Це заїхав я до постійного клієнта, автосалон Хавал на Київському шосе. Це БУ машини я показую, Porsche, Мерседеси. Ось це нові електромобілі. Показую. Ось. Це офіційний дилер Хавал. Ось їхні нові автомобілі. Так що так, треба мені ще трошечки попрацювати, років 20, та й куплю того Порше собі. Так що такі справи. Гарненькі автомобілі. Особливо виділяється ось цей Porsche. Мені він дуже сподобався. Буду приїжджати, чіпляти причіп до нього і приймати металобрухт. Такий гарненький. Так що так, я ще з мільйон тонн прийму і куплю собі Porsche.